Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні ось такої ми красоти назбирали. Опенючків, таких гарненьких. Нема ще багато. Обійшли багато, але знайшли трошки. Ну, але на два супи висушити нам хватить. Ми будемо сушити. Зараз я їх переберу гарненько. Ось. Опеньки ті, що на сушення, не миються. Ось їх мити не треба, бо вони натягнуть водою і тоді погано сохнуть. А сушити ми будемо, я покажу, як ми будемо робити, і тоді подивитися. Ось. Ой, куди втік? Ось такий гарненький, бачите. Сюди ми в миску їх будемо складати. Ось такі гарненькі, молоденькі. Ось. Дощик у нас переходить. Нині зранку до обіда падав дощ, потім перестав. Ось ми пішли, позбирали трошки грибочків. О, в двох місцях знайшли і назбирали такої красоти. Якщо далі буде так тепло, як в нас є тепло, ось, то тих грибів буде ще. У нас зараз в даний момент ми йшли до хати, то було вісімнадцять градусів, це в тіні. А на сонці цілих двадцять, а то й, а то й більше, як двадцять. О. Та й ото такі то справи. Так що така осінь гарна, я вже не пам'ятаю, коли така гарна тепла осінь була в тій порі, щоб так тепло було. І дощі переходили, і тепло з дощами. Весь час, як дощі йдуть восени, нині двадцять шосте жовтня, весь час йдуть в тій порі дощі, то вже такі або дощ зі снігом, або холодно, хто знає як, що не хочеш навіть на двір вийти, не то по гриби йти. А то файно, тепленько, аж, аж любо-мило глянути і вийти на, на двір пройтися. О, ось такі то, ось такі то справи. Так що пропустила листочка з трави. Ось такі то справоньки. Ось так ми прочистимо їх файно, все. І, і буде у нас красота. Та й такі то справи. От.
Бачите, які. Є меншечки, є більшечки, дуже гарні. Тоді в рові в себе знайшла, то такі вже здорові, ну, старі порівняно були. А ці самі красавчики, подивіться, які гарнюсінькі. О, так видніше. О. Такі вже гарнесенькі, якраз, якраз такі, що сама красота. Ну, я хочу трошки висушити на, на зиму. Морозилку стараюся не загружати. Десь може колись зимою схочеться супчику з грибочками. Або капуснячку з грибочками. Дуже смачний капусняк з сушеними грибами, ось такими, як я хочу висушити. Вони багато смачніші такому, таким сушенням. Ось так то. Ну, а тоді, як буду я їх вже готувати до сушення, я включу, покажу вам, що і до чого і як. Так що, покамість, покамість пауза. Я переберу, тоді покажу далі. Так, взяли ми нитку. Тут я зав'язала гудзочка. Ну, ми тут зробимо ось таку петелючку. Ой, о! Зараз ми її зробимо. Так. О! Нам тут петелючку треба, бо ми будемо за ню чіпляти. А як будемо чіпляти, тоді покажу. А зараз будемо селяти. Ось таку. За ніжку беремо і ось так. О, сюди. І тоді повісимо коло грубки, щоб вони сохли. Можна висушити в сушці. У мене є сушка. Можна і в сушці висушити. Але сушка вроді добре, но не то. Бачите, я неправильно зробила. Бо треба вішати один більший, другий менший. А так я трошки не так зробила. Ну нічого, це ми все виправимо надальше. Ось. Ну, ті, що сушки, чи ті, що в п'єці можна висушити, чи просто на грубі, якщо сушити, розстелити, вони того смаку не мають. Вони зовсім інакші. На смак, на вигляд. Ось, вони зовсім не, не, не той, не ті смакові якості, ось так скажемо. Ці остаються такі жовтенькі, файненькі грибочки. Ось. Колись моя баба весь час так тих силянок отакого наробить, коло грубки повішає.
Ну, колись у нас хата була, як сказати, старіша, а стіль у нас була е, така з досок зроблена стеля в, от, в хаті. І дід забив бабі такого, таких два скоблі вверху до того, до стелі. Ось, і вона брала до тих скоблів, прив'язувала таку, та як палка, чи як сказати. І на тій палці вона чіпляла такого, брала ось ці силянки, отако, о, вони висіли, тільки що догори вище так. І вони так сохли коло грубки. Пару днів, два-три дні, ну, в залежності, скільки в грубці палилося. І все, і вже вони сухенькі. І баба тоді з ниток познімає ось їх і той слоїк трьохлітровий складала, туди лаврового листя наложувала, ось, або ще якусь траву ложила, но яку я брехати не буду, бо я не помню. Знаю, що баба ще травою переложила, така сушена, якесь, ну, моє то петрушка, моє то що було, я не знаю, брехати не буду. Но факт той, що переложували, баба ще додавала туди ось цю зеленину, щоб в ньому часом не заводилася міль. О, щоб, бо гриби мають таке свойство, що в них можуть завестися, вже от висушених завестися звірки. Получається тоді гриби з м'ясом. Ну, щоб не були гриби з м'ясом, то, то це таке було. Так що ось такі то справи. І таким чином сушила баба грибів, багато насушувала. Ось, і зимою зазвичай це варили капусняк з грибами. Або суп з опеньками і з часником, з квасолею. Ось, і тоді так файно пах, смачно, так на всю хату було аж ну. Так що ось такі то гриби так сушили, опеньки. Баба ще якісь гриби сушила, ну я не знаю. Ще навіть літні якісь були такі гриби, якісь рижуваті, вони сиво, одні сиві, другі якісь рижуваті, але які вони, як вони звалися, я в грибах, що баран по зорах. Я два гриби, ні, три граю, знаю. Оце опеньки, маслята і ті, як їх, шампіньйони. О, всі гриби, що я знаю. То я такий грибник. Остальних грибів я ніяких не збираю. Оце можу з'їсти, що опеньків там для запаху додати, чи тих, як їх, маслят. Ото усьо. Та й такі то, то справи.
Ну, а я населяю, не знаю, на силянку одну вони, напевно, не влізуть. Я, напевно, дві зроблю, бо тут ще, ще будуть на одну забагато. Ну, а сильно густо їх то і не начіпляєш, бо вони будуть один до другого торкатися і
Слипати.
злипатися, вони тоді не висохнуть.
А там гуси мають?
Та й ото такі то справи, так що. Зазвичай то тако ввечір сідали, грибів вдень назбирають, їх оставлять, переберуть, а вечір, або ще навіть не встигли перебрати, так вечір одні перебирають, другі сидять, селяють. От. Ну, а ми з Надією бігаємо, заваджаємо. О. Баба населяла такі файні силянки, ми з Надією бігли <laughs> по хаті. Котрась, чи котрусь попхнула, чи то котрась за, за щось зачепилася, як гримнемо на ті гриби, всі розім'яли. А баба каже, а що ваше пуття було погибло? <laughs> Що ж ви казилися, що ж ви зробили? Я стільки бавилася, селяла. Ой. Ну, баба взяла, зібрала, каже, ну нічого. Ми вже полякалися, думали, баба буде сваритися, бити, може ще по сраці дати. А ні, баба каже, нічого страшного, я завтра, каже, їх на плиті розложу та й висохнуть. <laughs> Так що, такий був фокус. То раз таке я помню, що таке раз було. Я не помню, як то було, чи то ми бігли, що одна другу доганяли, чи як. Ну, факт той, що остався фактом, що вред ми зробили. Перем'яли всі гриби на тій силянці. Там не одна, їх вже було кільканадцять тих силянок там насиляних, і вже лежали, чекали, що, що ми їх повісимо. Ось таке. Так що ось такі то справи. О, на цю хвати, ще буде одна. Ось такі то справи. Зараз ще другу населяю. І буде все тоді добре. І тоді повісимо. А як повішу, щоб сохли, тоді вам покажу, як я підвішу їх. Якось треба ще придумати, в мене в стелі то нема тих цвяшків. <laughs> О, дивіться, яка красота. Бачите, як гарно. Ну, десь далеко ложити не буду, щоб я на них не стала і не роздупкала. <laughs> І зараз ще одну силяночку зробимо. Нитки мають бути крепші, ото такі, як взуття підшиваємо. Ой, треба брати, щоб вони крепші були, щоб витримали. Ось такі то справи.
І все. І ще ту поселяємо, та й буде, та й буде красота. Так що, поки місь пауза, а тоді покажу, що скільки вийшло. Ну, а ось так ми повісили. Тут у нас грубка, а тут нас почепили ось так до карніза. І вони собі будуть сохнути. А вже як висохнуть і буду варити суп, то я вам тоді покажу, які вони вийшли. Ось. Трошки треба посунути. О, бо один гриб не влізає. Бачите, який? О, от тепер вліз. Так, ще ось тут його. Трошки затісно. Зараз ми їх ще розселяємо. О! Бачите, як гарно. Будуть сохнути мої грибочки. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. До зустрічі у відео, як будемо варити борщ, буде тоді відео з продовженням про гриби. Ну, а завтра буде друге відео про щось друге. Гарного дня всім!